Добрий день всім! Сьогодні зробимо невеличкий огляд нашої нової розробки. Це контрольна панель OXI, сенсорна, трошки технічних даних. Це сенсорна панель із роздільною здатністю 800 на 480, має діагональ 5 дюймів, має ємнісний тачскрін. Отже, дуже зручна в користуванні, тому запрошуємо спробувати, а сьогодні зробимо невеличкий огляд. Отже, головний екран, який нас зустрічає, має наступний вигляд, такий, як ви бачите на екрані. Тобто, що тут може бути відображено? Це температура димових газів, зліва ви бачите, це поточна температура котла, його поточний режим роботи, зовнішня температура, температура гарячого водопостачання. Також ви тут можете бачити встановлену температуру цільову, межі регулювання, це по котлу і також по гарячому водопостачанню, цільова температура і межі регулювання. На цьому екрані також, як і на всіх інших, знаходиться таб, яким основних органів керування. Тобто можна іконка додому, іконка назад, запустити котел, зупинити котел, рівень сигналу Wi-Fi, поточний час і перехід до сервісних налаштувань. Отже, стосовно цього екрану все, давайте гортати. Тобто, переходячи вліво, ви бачите користувацьке налаштування. Тут ви можете змінити рівень потужності відповідно до налаштувань сервісних, ввімкнути керування потужністю за датчиком димових газів, тобто залежно від встановленого ліміту, який ви вважаєте доцільним, ви виставили, наприклад, 150 градусів температури димових, і якщо це значення перевищується, то пальник або контролер зменшить свою потужність на один рівень, відповідно рівнів цих 7, і він буде зменшувати раз на 10 хвилин, порівнювати температуру поточно із температурою, яку встановили в сервісних налаштуваннях, і або зменшувати, або збільшувати. Потужність – це унікальна така функція, вона дозволяє значно заощадити, підвищити коефіцієнт корисної дії системи. Відповідно, ваш котел буде завжди працювати в найефективнішому режимі. Крім того, тут можна змінити гістерезис гарячого водопостачання, ввімкнути дезінфекцію того самого ГВП, обрати тип палива, який ви хочете застосовувати. Існують передналаштування на дві пелети, на два типи різних пелет. І також, крім того, можна увімкнути дрова. Тобто контролер дозволяє керувати системою опалення на твердому паливі, звичайному на дровах чи на вугіллі. Отже, далі. Тут виставляється пріоритет роботи, тобто котел з ГВП чи без ГВП, чи окремо пріоритет ГВП, тобто тут можна налаштувати. Крім того, звідси ви можете перейти в журнал подій, який відображає всі режими, зміну режимів роботи пальника.
Цією кнопкою можна очистити повністю цей журнал. Повертаємось назад, і тут є друга кнопочка, яка доступна. Це тест виходів. Отже, ви можете окремо надати команду контролеру, ввімкнути кожен окремий вихід для тестування. Корисно для налаштування, корисно перед запуском пальника перевірити всі вузли, чи вони на справність і на коректність підключення. Отже, тут є запальничка, насос котла, насос ГВП або другого циркуляційного контуру. Тобто ви можете призначати другий насос, якщо ви не користуєтесь ГВП, ви можете призначити його як циркуляційний насос, наприклад, теплої підлоги. Тест першого вентилятора, другого вентилятора, тест шнеку зовнішнього. Хочеться зазначити, що тут можливо його налаштувати з таймером. Корисно для вимірювання його продуктивності, тобто ви не засікаєте окремо час, ви просто виставляєте таймер, там одну хвилину, і він засіче сам за вас, і потім просто треба буде зважити, що він насипав. Отже, далі тут також є перевірка живильника, перевірка системи очищення і перевірка змішувального клапана, який ми нещодавно додали, тобто обертання в один бік чи в інший. При виході зі сторінки він автоматично вимикає всі включені виходи, тобто ви можете за це не турбуватися, що залишиться напруга на якихось виходах. Натиснувши ще раз вліво, ви потрапляєте на сторінку тижневого розкладу. Достатньо зручний інтерфейс, ви обираєте день тижня і ви можете призначити 4 зміни до 4 змін температури котла, і так само ГВП ви можете змінювати цільову температуру котла і ГВП. Не забувайте натискати «Увімкнути», якщо ви налаштовуєте цю сторінку. Якщо ви залишите увімкненим цей перемикач, то на головному екрані відобразиться напис, що температура котла керується тижневим розкладом. І так само, якщо ви ввімкнете керування потужністю котла за датчиком димових газів, а він зараз вимкнений, треба в сервісний, давайте одразу зробимо, покажу, чого він може не вмикатись. Тобто тут, де Т3, він стоїть вимкнено, тому треба його ввімкнути, щоб він вимірював температуру димових. Повертаєтесь на цю сторінку і вмикаєте керування за датчиком димових газів. І на головній сторінці ви будете проінформовані, що температура котла керується тижневим розкладом, а потужність котла змінюється відповідно до датчика димових газів. В лівий бік ми закінчили, тепер давайте натиснемо кнопку праворуч. Тут нас зустрічає сторінка інформації, їх насправді дві.
Тут 9 параметрів, які відображаються, і на наступній сторінці теж ще додатково 9 параметрів. Тобто ви можете бачити версію програмного забезпечення, які поточні встановлені на контролері. Ну і решту інформації, яка може бути корисною для спостерігання. Давайте я покажу, як налаштувати. Час налаштовується натисканням на годинник. Відповідно, ви можете обертати час, призначати, і якщо ви зміните, наприклад, дату, то день тижня сам проставиться, прорахується. Налаштування Wi-Fi. Ви переходите, потрапляєте сюди, натиснувши на іконку Wi-Fi. Ви можете створити нове підключення, можете згенерувати QR для того, щоб доєднати до свого облікового запису в застосунку, доєднати свій пристрій до себе в обліковий запис. Можна очистити токен. Це така функція дуже рідко необхідна, але і краще її не натискати, бо ваш девайс зникне з серверу, і відповідно для того, щоб його відновити, необхідно буде зв'язуватись з нами, щоб перепризначили йому цей токен, щоб він міг спілкуватися з сервером. Крім того, ви можете оновити тут всі модулі зв'язку, головний процесор. Обираєте, що саме хочете оновити, в якому режимі, і натискаєте «Оновити». Далі. Базова функція «Запустити котел» виконується таким чином. Він перепитає, чи запускати, чи ні. Ну, ми поки що не будемо. Ну і зупинити котел, якщо він зараз працює, то зупинити другою кнопочкою. Зауважу, що є така функція, як шторка. Тут можна перемикати мови. Наразі існує в прошивці 11 мов. Ви можете їх бачити. Ми залишимо англійську, щоб декілька разів не знімати відео для всіх. <laughs> Ви можете призначити скрінсейвер, так званий, це екран з заставкою. Давайте я його вам теж продемонструю. Ми виставимо 5 секунд до його ввімкнення і почекаємо 5 секунд. Деякі такі цікаві функції. Отже, ввімкнувся екран скрінсейверу. Тут ви бачите поточний час, бачите поточну температуру котла і бачите поточний режим роботи котла. Достатньо зручно, тобто він навіть вимкненим, він буде вас інформувати про те, в якому стані зараз система знаходиться. Вимикаємо, щоб він нам не заважав в огляді. Ви можете змінити яскравість панелі, ви можете змінити гучність панелі так само. Цей повзунок не впливає на гучність при тривогах. Тривоги в будь-якому випадку будуть виводитися на повну гучність, щоб ви не прогавили той момент, коли щось трапилось, наприклад, закінчилось паливо в котлі. Переходимо до сервісних налаштувань. Вхід в сервіс виконується за допомогою коду 4.0, і ми потрапляємо на сторінку з групами налаштувань. Отже, є налаштування режиму роботи. Тут виставляється температура котла мінімальна, максимальна, які ми бачили ліміти на головній сторінці. Виставляється температура, за яких спрацює тривога по перегріву живильника або перегріву котла. Гістерезиси. Згідно з інструкцією, ви можете ознайомитися, який з них за що відповідає. Ну і решта параметрів, тобто вони всі описані в інструкції до контролеру, тобто вони повністю відповідають тому, що ви бачили просто в контролері, так само вони відображаються тут в панелі. Ви можете, свайпнувши вліво, повернутися в меню, перейти в групу налаштування обладнання. Тут ви можете, ну зараз у нас імітація роботи котла, тому ви не можете перемкнути теплоносій. Ті параметри, які наразі недоступні для зміни, вони відображаються червоним кольором. Зараз у нас не вийде, але контролер вміє керувати за тим самим високотемпературним датчиком, може керувати повітряним котлом. Просто треба його зупинити для того, цей котел, і перемкнути теплоносій. В даній вкладці випадають всі датчики, які доєднані до контролера. Ви можете змінити їх тип відповідно від того, який у вас є зараз у наявності, зручно для сервісантів. Не завжди є саме наш <laughs> датчик, який необхідно встановити, ну, який встановлюється із заводу, але можна застосовувати сторонні датчики. Вони будуть працювати, тільки не забувайте їх перепризначати. Далі налаштування виходу 2, він є виходом, який може програмуватись, тобто, як я вже і казав, він може бути насосом ГВП, насосом другого опалювального контуру або виходом для потужного димососу. Тобто він просто дає лінію, ну, наприклад, можна підключити його до частотного перетворювача, який буде давати команду на ввімкнення вже залежно від датчика розрідження, наприклад. Ну, це для потужних об'єктів застосовується. Або можна його просто вимкнути, щоб зберегти ресурс реле, яке насправді майже нескінченне, але все ж таки, якщо ви не використовуєте його, можете вимикати. Крім того, ви можете налаштувати, чим буде керувати кімнатний термостат і чим буде керувати вихід СТБ. У нас є такий аварійний вихід. По замовченню він є термостатом котла, який забезпечує додатковий нагляд за перегрівом. Тобто, якщо, наприклад, випав датчик температури котла з свого місця, то цей термостат зупинить роботу котла навіть за відсутності датчика. Корисна функція, забезпечує додаткову безпеку. Ну і налаштування змішувального клапану. Це нещодавно додана функція, але вже є і в панелі так само. Тобто ви обираєте, чи він керується взагалі, тип триходовий, чотириходовий, який у вас встановлено відповідно. Ну і далі теж згідно інструкції можете ознайомитися з параметрами, що, де і як налаштовується. Отже, по обладнанню все. Налаштування палива. Теж згідно інструкції можете ознайомитись, який параметр за яку функцію відповідає.
І налаштовувати відповідно. Так, налаштування палива, потім налаштування повітря. Обидва тут налаштовуються. Ви можете увімкнути налаштування модульованого розпалу. Він по замовченню тут включений був. Модульований розпал – це функція для першого вентилятора, тобто який буде дути на запальничку і змінювати потужність повітря, тобто силу повітря, з якою він буде подавати його. Налаштування розпалу, налаштування продування можливо організувати, ну, наприклад, для пальників інших, які не мають системи очищення, можуть очищуватися за допомогою вентиляторів. Налаштування системи очищення, можна інвертувати звідси її, щоб не змінювати напрямок приводу. Наступна функція – погодозалежне керування. Ви тут налаштовуєте графік, як має змінюватися температура, залежно від зовнішньої температури. Можете перевірити графік візуально і можете по трьом точкам налаштувати цей графік. Ось тут знаходиться цей параметр ліміту по димовим газам, який є для вас прийнятним. Відповідно, якщо ви керуєте потужністю за датчиком димових, то оцей ліміт він встановлюється саме в цьому меню. Так, наступний пункт. Інше, тут в нас налаштування корекції. Відповідно, якщо датчик десь там на 1-2 градуси має похибку, ви можете змінити його відображення відповідно до цих налаштувань. І з найцікавішого, про що я вам не сказав. Дана панель дозволяє налаштувати пальник в декілька кліків. Зараз продемонструю, про що я кажу. При вході в сервісне меню за паролем 1, 2, 3, 4 ви потрапляєте у так званий візард, помічник, який зможе допомогти вам налаштувати пальник. Тут привітальна сторінка, ну і далі від вас необхідно просто обрати пальник, наприклад, EVO нехай буде 37 кВт. Він на деякий час призупиниться, внесе всі базові параметри налаштування і запитає вас переважити шнек. Тобто, що для цього треба? Треба так само встановити таймер, натиснути старт і почекати обраний проміжок часу. Почекати, поки буде працювати шнек. При цьому необхідно зібрати пілету, яку він зможе виробити за цей час, тобто в якусь ємність або в якийсь мішок. Ну, ті, хто постійно налаштовують, вони знають, про що я кажу, для кінцевих користувачів розповідаю, як це зробити.
Отже, він автоматично перейде на цю сторінку. Тут вас спитають ввести кількість палива, яку він виробив за даний проміжок часу. Неважливо, скільки ви оберете, по замовченню, ну, бажано це хоча б робити від 3 хвилин. Для відео я зробив 1 хвилину, щоб не довго вас тримати. Отже, він спитає, скільки шнек зміг виробити пелети в грамах, зауважу, це важливо. В грамах ви вводите в грамах, наприклад, ми отримали там 200 грам за хвилину. Тобто ми зараз зможемо перейти і перевірити, чи він встановиться. Натискаєте «Підтвердити», і все, пальник налаштований. Пальник налаштований. Зараз йдемо перевіряти, що він там налаштовував для нас. В розділі «Паливо» ви побачите, що продуктивність шнеку 12 кг. Він сам перерахував, він встановив максимальну потужність пальника, мінімальну потужність пальника, ну і все решта параметрів ми можемо всі пройти, і вони всі налаштовані під конкретний пальник. Тобто всі проміжки очищення, все-все-все тут буде налаштовано вже. Тобто цього достатньо для першого запуску. Якщо у вас є якісь додаткове обладнання, яке не базове, відповідно, його треба буде самостійно налаштувати, але всі базові критерії будуть налаштовані, відповідно, ви можете вже переходити на головну сторінку, натискати запуск і запускати котел, він вже буде працювати. Що хочеться зауважити, так само для виробників пелетного обладнання ми можемо пропонувати під їхні коди, якісь власні, наприклад, там 4 п'ятірки, робити попереднє налаштування їх обладнання із використанням наших пальників, попереднє налаштування, відповідно, людина зможе, придбавши ваш котел, отримати такий самий сервіс із візардом і просто вводити за вашим кодом, просто обирати, який саме котел вони придбали, і вже мати можливість його запустити одразу самостійно. Це не зменшує необхідності запрошувати сервісантів, які знають, що вони роблять, але базові налаштування вже будуть внесені, ну і це допоможе тим самим інсталяторам швидше робити свою роботу. На сьогодні, мабуть, все. Дякую за перегляд. Всім скорішого миру і гарного настрою. До побачення.